Але перед початком відео не забудьте підписатись, поставити лайк і в кінці напишіть коментар. Вітаю, мене звати Настя, і сьогодні ми з вами будемо розмальовувати зріз для книги «10 тисяч дверей Дженьєрі». Як на мене, цей вид розмальовування зрізу, не знаю, як правильно виразитися, він є одним із найлегшим, адже нам не треба ні фарби, ні щось там супермодне задумувати. Єдине, що нам потрібно буде чорний лінер або ж рапідограф. Загалом це вже не перший зріз, який я розмальовую саме рапідографом. Це все робиться, як на мене, набагато простіше, ніж, наприклад, робити зріз кольором. Бо кольором це набагато, не знаю, ти там ще думаєш, які кольори підібрати, що намалювати, щоб то було прям гарненько підходило під саму книгу. А тут чорний, чорний універсальний, чорний підійде до всього. Ось. Такі ось зрізи у мене є. Нам треба буде олівчик, щоб перевести, ну, спочатку намалювати ескіз, потім перевести цей ескіз на, боже, де книжка, ось сюди. Ось це все робиться дуже просто. Олівець і ось такі ось лінери, лайнери, рапідографи. У мене цей уже встерся вкрай. Якась пігма, купляла я це в магазин акварелі. Також ось купляла так само в акварелі. Таким я ще не користувалася, тому вчора мені прийшлося, скажімо так, зробити тест того, як ця <clears throat> лінер, чи що це таке, не знаю, пен, ручка 0,5. А, до речі, розмір тут 0,5, ось тут ось 0,8. Взагалі можете брати і поменше, але, як на мене, 0,3, якщо там є розмір. Ну, там вже занадто тоненькі лінії, то ви задовбетесь постійно повторювати по одному місцю ваш рух. Тому краще візьміть 0,5 або 0,8. Тут у мене є маленький початок, мені просто треба було подивитися, як оцей працює. Працює він гарно на нього. Яка тут в мене задумка? Тут Дженьєрі написано, так, я знаю. Також тут у нас квіточки, грубо кажучи, повторяються. Ось, наприклад, тут почалось, тут а далі продовжилось. Я хочу таку саму штучку зробити і ось тут, ось зверху, але там у мене буде ось така ось ручка. Тут всі предмети, які я буду зображувати, вони відносяться дуже до книги. Ручку, як ви знаєте, вона, наша Дженьєрі, писала ручкою, щоб дещо відкрити. Це я так без спойлерів, вдруг хтось не читав. Наш основний зріз. Двері, далі у нас монетка, коли у нас Дженьєрі перший раз побувала за дверима. Ось така ось монетка.
І це її собачка. Все. Ескізики, якщо ви питаєте, якого беня на ескізику там чоловік, а в мене намальована дівчина з короною, тому що я коли спочатку робила, я думала, що там буде чоловік, а потім у мене щось отут закралося, що здається, що там була дівчина. Так і є. Там написано жінка з короною, тому я дещо перемалювала. Загалом там сам силует, все це взято з чоловіка, просто там не так вже важко перемалювати. Загалом, якщо вам треба, просто беріть. До речі, якщо ви хочете дізнатися, як я розмальовувала ось це кров і попіл. У мене є відео на цю тему, як я розмальовувала зрізи кров і попіл, але акрилом. Але сьогодні показую вам один просто з найлегших способів. Тому далі пігнали, далі ми будемо з вами переводити ескіз на нашу ось цю ось поверхню. Я ще взяла ось такі ось резиночки для грошей, так як це ось у нас такі обкладинці, просто щоб було простіше. <clears throat> Бо так як ми це будемо робити ручкою, нам не треба прям ну дуже ось тут ось її прям так прижимати. Це ж не фарба, що вона там затече чи ще щось. Загалом ми тут можемо допомагати собі ось так ось пальцями держати і потім вести лінію. І ще допоміжне це у нас скотч і ніжниці наші. Тому тепер <laughs> переходимо з вами до перенесення ескізу. Отже, маємо ось таку ось конструкцію. Я наділа резиночки ці ось отак ось. Взяла маленькі скотчики і наліпила прямо ось сюди, ось так позаходила, прикріпила це все діло зверху, знизу і посередині. Далі найпростіше, ой, господи, прости. Беремо звичайну ручку, найзвичайнісіньку ручку, яка у вас є. Беремо нашу книжечку, при цьому навіть коли ви переводите, ви ось тут, ось отак ось зжимаєте. Раз, взяли ось тут, зжали. Не дуже сильно, бо, в принципі, не дуже є там сенс зжати, але неважливо. Зжали, беремо ручку і ось так ось починаємо проходитися по нашому ескізу, проводити лінію по всіх лініях, що в нас отут ось є. Знімаємо важко. І на перший погляд може здатися, що а що ж тут перевелося, скажи мені, будь ласка, Настя, а я вам зараз покажу, що, знаєте що, все тут перевелося, як нам треба. Загалом є ще інший спосіб. О, я не там перевела! Йо-майо! Як ви зрозуміли, я перепутала верх і низ.
Я зараз зроблю цю всю саму маніпуляцію, <laughs> але вже, ага, класно. Ох ти ж, боже мій. Ну, знаєте, це я. У мене, щоб все вийшло ідеально з першого разу, такого не буває. Отже, я зараз вже проведу по-правильному, ось так ось, і повернусь до вас. Я це зробила, тут, звісно, забагато тепер ліній. Ось, наприклад, ні, ну, типу, собачку ми тут бачимо. Собачку, ось у нас силует, двері із сходинками. Все видно, все правильно. І ось тут ось я вже перевела ручечку, і тепер, мабуть, просто як це правильно виразитися, найприємніший момент — це наша розмальовочка. Наш пен, або все, що у вас є. Якщо є рапідограф, беріть рапідограф. Різниця, якщо хтось не знає, рапідограф ось такий кінець, такий тупенький. А ось тут ось, оп, ось такий ось скошений, гостренький. Для мене, якщо чесно, різниці немає, що цим, що цим. Боже, беріть, що вам удобно, що вам зручно, до чого ви звикли. А якщо не звикли, беріть, не знаю. Цей коштував 70, цей я бачила 127. Вибирайте по своєму бюджету, по своїм цим приколам. Те, що вам більше подобається, те і вибирайте. Далі починаємо розмальовувати. Я почну спочатку з меншого, а потім перейду до цього більшого. Я вам також, мабуть, так пораджу зробити, почати з меншого. Отут ви, грубо кажучи, наб'єте руку. Отут ось, бо в нас же ж все чисто, якщо ви там розмалюєте, поставите книжечку цим боком, щоб вона стояла отут, і отут ось у вас було менше, може, якісь гріхів чи щось типу такого. Так, я перемістилася, бо незручно почала, бачите, робити помилки. Не видно, рівно чи не рівно.
Я думаю, все. Загалом це десь у мене зайняло на ось цю ось хвилин, ну хай буде 20 максимум, не знаю. Це ще з тим, що я переміщалася. Далі переходимо сюди. Я закінчила. Я потім вже в кінці вирішила додати на задній фон, типу таких полосочок, рисочок. Мені здається, це набагато прикольніше. Ось, наприклад. Так, вам тут видно? Видно. О. Не знаю, мені здається, якось воно більш, як це правильно, закріпляє картину. Не закріпляє. Коротше, я не знаю, як правильно виразитися. Мені здається, навіть ось тут, ось мені не дуже подобається, якщо чесно, ця сторона. Не то, що не дуже прям взагалі не подобається, але треба мені зарані робити ескізики, як я робила отут і отут, і тоді, щоб все було ідеально, бо тут я можу до себе приколупатися. Але загалом, коли я додала ось ці ось полосочки, що отут, що ось тут, ось мені здається, це все набагато гарніше виглядає. І я ще вирішила більше додати контрастності, більше чорного подобавляла. Мені здається, вона так виглядає, знаєте, якось більш завершеною, враховуючи, що сама книжка якась така, ну, типу, темна, тут темний фон. Мені здається, те, що ось тут ось на зрізах також з'явився, типу, темніший фон, більше контрасту на деяких детальках, мені здається, так вийшло набагато красивіше, краще. Це я робила 20 хвилин, плюс-мінус, може менше, чесно. Це 22 хвилини, але потім я ще, ну, хвилин 5-7, хай буде, я дороблювала фон і де-не-де чорненького додавала. Воно нічого не залишається, все впиталось, все класно, наприклад, на сторінках. Ось.
Все нормально, все класно. Мені здається, це найлегший взагалі спосіб. І він найприємніший особливо для мене, тому що я люблю графіку, я люблю ось таке помалювати, щось посидіть, потикати. Ну, це моя стихія, я таке люблю. Читайте, надихайтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, у вас є якісь взагалі питання, можливо, я щось неправильно сказала, або не так, не до кінця це все гарно пояснила. Напишіть мені, будь ласка, я буду знати. Оця мені найбільше подобається. Тут собачечка моя така гарненька вийшла.